Чотири кроки для відновлення і здоров'я ваших суглобів. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Першим кроком для відновлення ваших суглобів це треба покращити відтік жовчі, зробити його рідкою та без застійних явищ. Тому для цього ми будемо використовувати наш гепопротектор, саме гепатовід, тому що саме вона відповідає за вироблення гіалуронової кислоти в суглобах. Друге, завдяки саме антиревматиму, це ми виведемо з нашого організму зайві сольові відкладення, також знімемо запальні процеси і запобігаємо саме руйнації хрящової тканини. І при тому всьому, значить, очищаємо організм. І третім кроком це буде відновлення саме суглобної рідини, і в цьому нам допоможе колаген Б'юті. Він покращить рухливість суглобу без тертя та відновить хрящову тканину. І тут підходить, звісно, наш колаген Б'юті, який містить колаген, гіалуронову кислоту і вітамін С. І четвертим таким кроком це буде, звісно, хондропротектор. Він наповнює наш організм хондропротекторами клітинами та хрящову тканину наповнює, відновлює також її. І, значить, завдяки саме хондропротектору і також гіалуронової кислоті і колагену іде насичення і відновлення саме хрящової тканини та суглобної рідини. Завдяки такому підходу до свого організму клієнти знімають болі, проходять скованість при артрозах, артритах і подагрі. Клієнти ставлять плани на майбутнє, на звершення, і тому що вони стають активнішими та більш легшими. Як це все отримати за 90 днів, пишіть мені в особисте. Звісно, до кожного свій індивідуальний підхід, тому пишіть «хочу спробувати», і ми з вами, значить, зв'яжемося.